Станція Zendure Superbase тисяча п'ятсот Pro зараз заряджається на дуже потужній а, такій швидкості тисяча сімсот сімдесят п'ять ват. Воно бере зараз з електромережі, але так буває не завжди. Якщо у вас опуститься заряд до нуля, ви не зможете увімкнути станцію Zendure Superbase тисяча п'ятсот Pro аж доти, поки не використаєте сонячну панель. Без того станція просто вимкнеться, і навіть якщо з'явиться живлення, ви не зможете її увімкнути. Ви стикнетеся з тим, що вам доведеться або купити сонячну панель, якщо у вас її немає, або підключити її, і вам буде потрібен сонячний день. Саме сонячний день, і щоб було там можливість зарядити за кілька годин хоча б на один-два відсотки. І тільки після цього ви зможете піти далі. А далі це не, <laughs> не все так просто. Для того, щоб електроживлення почало працювати на заряд, вам потрібно не просто вимкнути там і, і увімкнути, або просто тримати у розетці. Ні, так це не працює. Ось так вам не можна робити. Ось так ви нічого не зробите. Якщо ви витягнете тут і включите, нічого у вас не вийде. Можна лише тут це зробити. Витягнути цей дріт. І тільки так. Витягнути і назад вструмити. Тільки так запрацює заряджання від електроживлення. І при цьому, як бачите, панель також увімкнена.